Вітаю, панове! Сьогодні поговоримо про keepincrm. Це буде такий маленький огляд з деякими деталями. Це не буде інтеграцією, тому що для інтеграцій кожна інтеграція буде окремо в плейлисті, і посилання на які ви знайдете в описі. Ну і відповідно там вже будуть інтеграції для товарного бізнесу. Тобто для мого інтернет-магазину чи інстаграм-магазину ми будемо інтегрувати Prom, Rozetka, РРО, там Монобанк і Blackbox. Також ми будемо все це діло інтегрувати, ну і трошечки створимо все це діло під наш товарний бізнес, для того, щоб все це діло було зручно. Давайте ми зараз пройдемося по keepincrm, як вона виглядає і що у нас можна робити і не можна робити. Скажімо так, швидкий огляд. Це у нас робочий стіл, на ньому виведено доволі багато статистики, тобто все це діло можна знайти також в статистиці, ну але цей робочий стіл виведений так, щоб все це діло було гарно. І реально тут гарно, коли ви трошечки попрацюєте, там місяць-другий, тут у вас буде дуже класна статистика по джерелам, тобто можна зробити джерела, там Prom, Rozetka, Інстаграм, Фейсбук і тому подібне, і відповідно все це діло буде показувати у відсотковому співвідношенні, що доволі таки класно. Ви будете бачити, що вам треба підтягнути, з чого треба вийти і тому подібне. Ну, це вже таке. Ну і відповідно тут є знову ж таки багато інформації по лідам і тому подібне. Це фактично така собі статистика. Це все діло можна редагувати, тобто можна прибрати будь-який блок чи додати будь-який блок. Ось тут тицяємо на налаштування. Ну і відповідно тут ми можемо робити все це діло. Те, що нам треба, відповідно, редагувати. Я цією сторінкою не дуже так користуюся, тому що фактично мені треба угоди, ну і відповідно час від часу прайс-листи оновлювати. До речі, тут у нас ще є ось цей плюсик, і відповідно тут у нас є деякі гарячі клавіші з комп'ютера, якщо ми сидимо, тут можна додати, грубо кажучи, комбінацію клавіш Alt-Shift і ще одна клавіша, угоду, лід, завдання і тому подібне. Отже, йдемо далі. Тут у нас є контрагенти, тобто у нас є ліди і клієнти. В моєму випадку я користуюся лише клієнтами, тому що у мене немає там якоїсь лідогенерації, десь невідомо де, тобто якийсь landing page, що мені лишають номер телефону і прізвище, до прикладу, на якийсь товар, і я маю все це діло обробити, подзвонити, спитати, чи треба, чи не треба, чи це просто консультація, спитати, яка ціна, чи щось такого плану. У мене зазвичай йде або замовлення з розетки з прому, відповідно, там вже замовлення або оплачено, або вони хочуть наложеним платежем. Ну і відповідно, якщо вже я ввожу все це діло з інстаграму, то у мене це вже клієнт. Тому лід мені зовсім не потрібний. Лід. Лід, а вам треба лід, він холодний, класний. Отже, я користуюся клієнтами. Відповідно, тут є тестовий клієнт і, мені здається, навіть є тестовий лід. До речі, keepincrm коштує 250 гривень на місяць, ну і відповідно за кожного користувача оплачується по 250 гривень. Можна підключити тестовий період на 10 днів, що я в принципі і зробив, ну і відповідно можна потестити це все діло. Інтеграції, в принципі, не важко робити, ну але знову ж таки, я стикнувся з деякими проблемами, які мені довелося вирішувати пару днів. Я писав у підтримку. Підтримка тут непогана, але знову ж таки вони багато разів посилали мене Ні, не туди, де ви подумали, а до технічної документації. Я її читав, але знову ж таки вона не вирішувала мої проблеми. Я дійшов до вирішення своїх проблем, ну і відповідно покажу. Проблеми були зв'язані з промом. Так, як не дивно, з промом. Отже, про клієнтів, я думаю, зрозуміло. Тут у нас є також завдання. Завданнями я не користуюся, якщо ви користуєтеся і вам вони потрібні, я думаю, тут немає чогось такого, що не можна зрозуміти, все доволі таки просто. Відповідно, я користуюся угодами. Угоду можна зробити ось так, тобто тиснувши ось тут на плюсик, або тиснувши на ось цей плюсик, ну і відповідно, що той плюсик, що цей плюсик відкриває ось це вікно. Тут у нас назва угоди, якщо немає назви, тут пропишеться номер угоди. Ну, відповідно, на будь-яку угоду треба клієнт, можна вибрати зі списку своїх клієнтів. Знову ж таки, якщо у вас буде вже база клієнтів, можна її імпортувати, якщо ні, то потроху ви наробите свою базу. Ось тут є пошук, що вже добре, ну і відповідно можна додати нового клієнта. Тобто, знову ж таки, ці всі дані можна тут редагувати, відповідно, щось додати, щось прибрати. Ну, але я думаю, номер телефону у клієнта має бути в будь-якому випадку, а ось з назвою компанії я б її просто прибрав, тому що я працюю з приватними особами, так би мовити. Ну і, відповідно, решта це все діло, ось, до прикладу, джерело, я його, знову ж таки, не використовую, тому що джерело у нас ще є ось тут. Відповідно, на джерела можна тиснути, відповідно, тут зробити prom, rozetka і тому подібне. Воно автоматично вибирається в деяких випадках, ну або якщо Facebook або Instagram, знову ж таки, інтеграції з Facebook, Instagram тут поки що немає. Я маю на увазі Instagram Direct, ну і відповідно це все діло треба буде зробити вручну. Також тут можна додавати товар. До прикладу, ось магніт, тут у нас є ціна магніта 12 гривень, кількість одна, в наявності 0. Тобто ми його фактично не можемо додати, тому що у нас 0. А, ні, можемо. Десь в налаштуваннях можна прописати, що якщо у нас на складі 0, до прикладу, то не можна додавати все це діло в угоду. Тут ми ось так прибираємо, ну і відповідно, до речі, ще треба вибрати якогось клієнта, ось так, і зберігаємо. Ну і фактично у нас є нова заявка. Ось вона. І по заявкам, ну не заявка, а угода. Ну, угода, заявка, я думаю, це одне і те саме. Ось воно ось так виглядає. Тут знову ж таки у нас є ось ця воронка, ми її обов'язково маємо відредагувати під себе, тобто не оброблені, на відправку, відправлено там і отримано, або продаж, або відмова. Ну і відповідно тут у нас є виграно чи програно. Я цим не користувався, не дійшов до цього, тому подивимося, що буде з цим далі. По угодам, я думаю, все. Прайс-лист і склад. Це фактично можна сказати одне і те саме, але на склад у нас є фактично те, що у нас є на складі, так? А прайс-лист – це те, що ми робимо, до прикладу, для розетки. Знову ж таки, ви не зможете експортувати ці товари як прайс-лист для розетки, тобто повноцінний, там все як просить розетка, тому що зробити це все діло тут доволі таки, ну, скажу так, як є, доволі таки геморно. А чисто через Price Creator просто наявність товару передати, ну і відповідно назву і опис можна без будь-яких проблем, що ми, в принципі, і будемо робити в наступних відео.
Посилання на які ви знайдете в описі до цього відео. Тобто я зроблю плейлист, де всі ці інтеграції ми з вами проведемо. Отже, у нас є склад, в якому треба імпортувати всі наші товари, і у нас є плейлист, в який треба імпортувати всі наші товари, відповідно з'єднати прайс-лист зі складом. І також тут можна створити якийсь товар у прайс-листі, тобто створити один товар, в який можна вкласти 2-3 товари, тобто зробити якийсь комплект з товарів, які є на складі. Ну і відповідно, коли на промі чи на розетці буде продано цей товар з прайс-листа, в якому вкладені пару товарів зі складу, вони спишуться зі складу. Відповідно, якщо вони окремо були десь в прайс-листі, вони також спишуться. Ну, це доволі таки цікаво, але реалізувати це все діло, знову ж таки, мені здається геморно, тому що я зазвичай продаю, до прикладу, костюм, або там кофта, або там, не знаю, штани, і відповідно особисто я не займаюся комплектуванням всього цього окремо. Тобто, якщо прийшов костюм, значить костюм, якщо кофта – кофта, якщо штани – штани. Зробити зі штанів і кофти костюм і презентувати це все діло в одній карточці товару, ну, знову ж таки, це доволі таки великий об'єм роботи, який, мені здається, не варто виконувати. Але якщо вам це все діло треба, знову ж таки, тут є такий функціонал. Про склад і про те, як це все діло зробити, поговоримо, коли будемо інтегрувати Prom і розетку, тому що тут, знову ж таки, є нюанси, які не дозволяють робити різновиди на промі. Якщо ви використовуєте різновиди, то там треба трошечки деякі поля підредагувати, тому що різновиди у вас розіб'ються саме на промі. Розетка, нагадаю, робить різновиди автоматично. Отже, йдемо далі. По фінансам. Фінанси тут, типу, щось свого рахунку, так, в системі, всередині системи. Нам це не дуже цікаво. Тут також під'єднується рахунок ФОП з Монобанку чи з Приватбанку. Тут з'явиться інша іконка, ну і відповідно там ми будемо бачити всі надходження і при потребі відрахування з нашого рахунку. Тобто і можна підв'язати все це діло до наших угод, відповідно угода буде, до прикладу, проплачена. Ось тут у нас не сплата. І для того, щоб тут вона сплатилася, ми маємо ось тут у фінансах зробити плюсик і зробити дохід, там безготівковий, вибрати той рахунок. Це, знову ж таки, мені здається, трошечки не дуже класно, тому що це ще одна операція, ну, але тим не менш, воно тут є. І, в принципі, якщо ви працюєте, тримаєте угоду там пару днів, так, або, не знаю, ведете якогось клієнта місяць, там вибрали товар, там щось такого плану, щось такого плану, потім ось все узгодили, оплатили, там оплачується частинами, то в принципі це все діло так доцільно. А якщо, як у мене в товарі, тобто продали, заплатили, до побачення, то тут ще треба подумати, як все це діло реалізувати. Тому з фінансами якось так. І мені здається, тут ще коли буде checkbox, тут з'являться всі наші чеки. По документам тут фактично нічого немає, так? Але тут з'являться всі ваші документи, які ви видавали. Це мається на увазі якась товарна накладна чи щось такого плану. Зараз в налаштуваннях ми дійдемо до до всього цього. По статистиці. Тут класна статистика, тут прописано середній чек навіть, так, і конверсія, і загальний дохід, тобто все доволі таки класно. І все це діло класно виглядає. Тут є по угодам, по користувачам, давайте потицяємо, по прайс-листам, по складам, тобто можна зробити пару прайс-листів, до прикладу, rozetka, там, prom, вони будуть окремо, ну і відповідно все це діло буде рахуватися по окремо. Ну, склад — це один склад, відповідно, знову ж таки, буде рахуватися все на купу. Ліди, клієнти і свої звіти. І дійшли до налаштувань. Це великий блок налаштувань, про яких, я думаю, ну, багато про що не треба розповідати, тому що це все і так зрозуміло. Тут ми можемо робити всякі додаткові поля для користувачів, тобто у профілі компанії щось додати. Білінг, до прикладу, це у нас буде оплата за саму систему. Якщо подивитися далі, у нас є API, як користуватися ними, якщо ви знаєте, то вам не сюди. Я, на жаль, не знаю, ще не розібрався з цим і не знаю, чи розберуся. Тут є у нас, до речі, доволі таки прекрасна функція, як все це діло видалити. До прикладу, ви накинули тестових даних, там щось тестили, тестили, товари всякі постворювали і тому подібне. Тут можна все це діло очистити. Натискаємо очистити, тут вибираємо так, ну і відповідно клієнтів, лідів, угоди, завдання, склад і прайс-лист, все це діло можна видалити. Або, до прикладу, нам треба видалити все, окрім склада і прайс-листа, і видалити всі дані. І на протязі там хвилини у вас всі дані видаляться. Ну, це, до прикладу, перед роботою, якщо ви там натестили всякої фігні, додали, то можна все це діло видалити. Ось про документи, що я казав, до прикладу, можна тут постворювати свої шаблони, ну і відповідно, щоб все це діло швидше робилося. Ну, в моєму випадку всі документи, які я видаю, це фіскальний чек, і які у нас є в інтеграціях, десь ось тут, ось checkbox. Ми просто підключаємо, ну і відповідно віддаємо фіскальний чек. Тобто це у нас єдиний, точніше у мене єдиний документ. По інтеграціям, якщо подивитися, то ось у нас є Telegram чат-бот і Viber чат-бот. Я ними не користуюся, знову ж таки, не знаю, як їх інтегрувати, мені їх не треба. Ми будемо інтегрувати нову пошту, Укрпошту, а точніше Укрпошту не будемо інтегрувати, тому що вона не працює, вона в процесі оновлення рік чи півтора року, і ну, нею не можна користуватися. А нова пошта нібито працює, хоча там у мене були проблеми зі статусами, що воно не переводило мені статуси туди чи назад. Ну і відповідно мене це все діло не дуже влаштувало. Ну, але тим не менш, воно це все діло є. Будемо інтегруватися з розеткою, з промом, з Монобанком, чекбоксом і блекбоксом. При потребі можна інтегруватися і з Приватбанком, але я там не веду свою фінансову діяльність, так би мовити, тому ну, не бачу сенсу це все діло робити. Але я думаю, треба подивитися, тому що у багатьох людей є рахунки саме в Приватбанку. Ну і плюс тут у нас є OpenCart, WordPress, Magento, Joomla, тобто це у нас такі двіжки сайтів. Я ними також не користуюся, тому що я не дійшов до свого сайту. Але основа, тобто маркетплейси, все ж таки я покажу. І покажу, як вирішити питання з різновидами, якщо ви також користуєтеся різновидами. Тут знову ж таки можна додати додаткові дані, в угоді можна редагувати саму воронку продажів, тобто, відповідно, Все, що стосується всіх цих даних, тут все це діло редагується. По клієнтам постійні клієнти, новий VIP – це щось типу статусу клієнта, так, і до нього прив'язується там ще деякі бонуси чи щось такого плану. Ну і відповідно тут у нас є всі ці дані, контрагенти і тому подібне. По товарам. Тут знову ж таки є у нас загальні налаштування товарів, які ми можемо тут трошечки налаштувати, трошечки тут, трошечки в іншому місці. Тобто саме поля налаштовуються, до прикладу, ось тут, прайс-лист, і ось тут виходить налаштування, і поля ми налаштовуємо тут. Чому не вивести і тут, і там, не знаю, ну але це вже трошечки інше. Поговоримо про все це діло, що нам треба, що не треба в наступних відео, коли знову ж таки будемо інтегрувати Prom, розетку і будемо імпортувати всі ті товари сюди. Отже, панове, ну що, тут можна ще просто проклікати всі ці вкладки, подивитися, що тут, що там, що там. Але я думаю, поки що ми на цьому зупинимося. Ну і відповідно, тут у нас ще є служба підтримки. Добре, панове, ну що, ось такі можливості системи. Про інтеграції поговоримо в наступних відео, посилання в описі. Не забудьте знову ж таки про ЗСУ, донатьте, допомагайте як можете іншим волонтерам. Все, панове, на цьому все. До побачення.